Все, що ми колись вважали стабільним у природі, сьогодні тріщить по швах. Наші предки, зокрема в українській культурі, жили в повній гармонії з природою. Вони читали її як відкриту книгу. Роса зранку до ясного дня. Бджоли в ранішній порі буде тепло, жаби квакають гучно, чекай дощу. Це працювало тисячі років. Природа була не просто середовищем, а співрозмовником. А тепер ми маємо метеостанції, супутники, штучний інтелект, програми на телефонах, але при цьому не можемо вгадати, чи вдягати завтра шапку, чи сандалі. Природа змінила мову, вона більше не говорить, вона реагує. Це яскрава ознака того, що кліматичні зміни прискорюються. Сонячна активність та рукотворні зміни. Чому все так серйозно? Ситуація ускладнюється тим, що Сонце входить в нову фазу активності, 25-й цикл. Це означає, що глобальні зрушення тільки починаються. Астрономи вже порівнюють цей період з тими часами, коли влітку сіяли пшеницю в кожухах, а річки замерзали. І це, дорогі друзі, ще не найгірший сценарій. Бо якщо додати до цього все те, що ми самі наробили, парникові гази, масова вирубка лісів, бетонування земель, бездумне споживання ресурсів, то наша планета починає поводитись як людина після нервового зриву. Вона втратила довіру до нас. Природні прикмети більше не працюють. Традиційна мудрість нівельована і спотворена нашим техношумом. Ми розірвали зв'язок із землею, але чомусь чекаємо, що вона і надалі буде годувати нас і гріти, як ніжна мати. Але вона вже давно втомилася і мовчки мститься, проявляючи себе через екстремальні погодні явища.